Поставив яку-то хуйню, яка не робить воду. <laughs> Я не вмію, я не, я не, блядь, не speak English. Ну і поки чудовисько, в принципі, не вилазило. Всім привіт! З вами DiFer, і сьогодні ми будемо грати в прекрасну ігру під назвою Aven Colony. Да, вроді якось так вона називається. Aven це типа там Івангай, Music, да? Оце от. Уйди нахуй отсюда. Не, реально. Let's hear it. Так що от, хто не знав, недавно я влаштувався на роботу в НАСА. І мені видали там перше завдання – колонізувати Марс. Видали от таку класненьку кофту, да, є, you know. Значить, і що би хотілося сказати. На годинниках у нас нуль нуль вісімнадцять, а що би це значило? Правильно, що саме час перейти на мій Twitch канал twitch точка tv slash difer тридцять шість. Також перейти по ссылці в описі на мій Discord і туди під'єднатися, можна там по поспілкуватися, поговорити, да, й тудим, сюдим. Значить, запускаємо ігру і правильно, щоби не заснуть, делаем опенінг цієї прекрасної хуєти. Боже, блядь. Як же ж вона вкусно пахне. Ух тишка. Ух тишка, крутишка. Ммм. А, кайф, не иначе. Так що, давайте, получається, заходимо в sandbox, потім вибираємо е, землю, яка нам найбільше похожа на Марс. І, получається, запускаємо ігру. Давайте, получається, виберемо саму першу цю. І виберу, напевно... Давайте виберу фе. Бля, ну спаун, получається, такий собі. На паузу. Охуєть, подивіться. Наш роботик куди-то вирішив в'їбатися сразу. Ну, він якби сразу потапкав. Це повезло. У нас зразу тут якийсь зелений цей. Ага, це кримінали, типа вода. Опа, дивіться, скільки тут. дев'яносто процентів води. сто процентів води. А, юхай, дивіться, як тут охуєнно. І я так розумію, що садити тут, да, садити тут теж просто пушка. Значить, як, я, я, не, я не зря вибрав фермера, получається.
Так, що у нас два? Це наш кисень. Потім у нас є шістнадцять людей. І вони, типа, ну, зелені, ну, типа, нормікс, получається. Получається, чи, чи як? Чи що це? Що це значить? Using total storage. Ага, ну да, у нас майже забитий цей. У нас є якісь е, наніци, вода і цей. І вода, і їда у нас уходить. І також у нас є електроенергія. У нас зараз виробля... У нас зараз всього тридцять електроенергії і двадцять шість споживається. Ого, є якісь фонтани. Ну, я так думаю, фонтани це вже, типу, прям... Опа, штуки, які допомагають нам заробляти електроенергію. Що це таке? Energy Battery. Ага, і для того, щоб її побудувати, нам треба наніци. чотирнадцять нанітів. Ну, це поки непонятно. Я думаю, що нам треба що? Нам треба, ну, нам треба їда і вода. Получається, це самі головні, основні ці нанітів. Давайте подивимося, якісь у нас є літаки. Ага, і воно все їсть енергію. Почекайте, а ферма також їсть? Ага, ферма також їсть вісім енергії. І ми її як мінімум не можемо зараз побудувати через те, що у нас... Ми її не можемо побудувати через те, що у нас не вистачає енергії. Енергію ми можемо, значить, получати через сонячні панелі. Tier три, наприклад. Generate двадцять енергії. Geothermal генератор. Так, він, ми можемо його побудувати тільки тут. Ага, і тут у нас ще один є. Але я так розумію, що це занадто далеко для нас. Ого, які зелені ці. Охуєнес. Ладно, допустим. Значить так, а це у нас що? Це у нас якась е, батарея просто, яка типа... Ага, напевно, якщо ми ставимо сонячні панелі, то вони вночі не працюють. Ну так, по логіці. Окей, значить, першим ділом нам треба, виходить, побудувати... Для енергії нам потрібен... Ой. Е, ой. Ой. Так, значить, як... Ага, можна так рухатися, а можна на кнопку... Оп, халява. Значить, як нам би його тут побудувати, так, щоб було красиво? Він у нас буде тут. І я не знаю, якщо я його виведу з цього вентилятора... А хоча, стоп, почекайте, я ж можу просто вивести так, правильно? Правильно. Окей, давайте, виходить, возобновляємо нашу ігру. І дивимося. У нас дроник полетів, значить. Бля, але серйозно, оця хер... херотень нам стріляє по нам. Нам треба будуть якісь... Це, значить, нам машини для того, щоб рухатися тут по всяким цим. Угу. Оця штука, значить, вона...
Дає нам ще одного чувачка, щоб він ремонтував. Угу, угу, окей. Оце. Плазміна турель. Я думаю, що нам треба буде поставити все-таки десь тут плазміну турель. Чи, наприклад, ну, тому що, щоб вона захищала нас від цього чудовиська, який тут. Чи він, типа, якщо раз виліз, то більше тут вилазити не буде. Ну, добре, на, на рахунок цього ми ще подивимося. Подивимось. Так, значить, що нам, значить, далі? Далі у нас тут також є руда, з якої ми можемо добувати метал якийсь. Давайте, стоп, це у нас... Ого. У нас появилася енергія. Коротше, тепер у нас є супер дохіра енергії. І тепер, виходить, нам треба будувати їду, добувати їду і воду. Ну, тому що у нас їда і вода, вона постійно уходить. Значить, вода, на рахунок води. Тут є якийсь отакий цей. двадцять шість наніт, вісімнадцять power, сім power, три workers, п'ять workers ів. Ну, я думаю, ставити самий кращий зразу. Але теж, диві, також дивіться, у нас є... Чим вони відрізняються? Тому що от тут у нас є, ми можемо прокачати з першої до другої. А тут у нас ми не можемо прокачати. І це нам щось, це, це щось дає. Я не знаю, ось цей кращий чи не кращий. Взагалі є якась інформація на рахунок того, чи, чи наприклад, ось цей кращий, чи, чи ось цей все-таки краще поставити. Ну, давайте подивимося. Давайте поставимо, по-перше, на паузу, бо я зараз не, щоб не цей. І подивимося, де у нас є вода. А як... Ага, отут я це відкривав. І дивимося, де у нас... У нас води супер дофіга тут. сто процентів у нас тут води. Але також така проблемка, що у нас тут також і рости буде. Вау, ага, кавуни. Кавуни тут тільки на якихось пару блоках ростуть. Максимум п'ятдесят процентів і все. Опа, а оця штука прям на воді класно росте. Отут, де у нас якраз було саме більше води. А якщо рис шістдесят процентів, кукурузу. Кукуруза взагалі майже не цей. Погано, погано. Броко... Брокколі ще гірше. Опа, ну от можемо посадити, я думаю, ось цю штуку. Або цю. Ну давайте для початку посадимо... Ні, давайте для початку посадимо ось цю, а потім ось цю. Тому що я так планую, напевно, десь тут десь сімдесят, п'ятдесят, шістдесят процентів. Чи може навіть шістдесят, шістдесят, п'ятдесят? Ні. Треба знайти якесь таке, знаєте, хороше місце для цієї, а для цієї вже знайдеться. Тому що якщо я, наприклад, тут дев'яносто, вісімдесят... Ага, угу, теж не сильно. Оце от, тут було би файно, якщо б я, наприклад, тут посадив вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто, сто.
Ось тут посадив це, а збоку на сімдесят, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят посадив це. Я думаю, що в принципі так і зробимо. Значить, тут у нас буде ось ця, це рости. Ну, брокколі у нас не росте, кукурудза також не сильно, кавуни взагалі. І, опа, рис. Рис також, в принципі, по шістдесят. По шістдесят, може би десь з цього боку навіть ближче до нашої цієї посадити, наприклад, дев'яносто вісім. Опа, дивіться, тут. Угу, вісімдесят, сімдесят не сильно прикольно. А рис тут, наприклад, шістдесят, п'ятдесят. Ну, рис теж краще би тут ріс, наприклад. Але тут є сто, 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 бляха, сто, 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 сто. Отут є ось такий ось цей квадратик, прям для нього прям супер офігенний. А рис можна було би посадити десь. Я просто думаю, знаєте, щоб, наприклад, не сильно... О, а рис можна було би посадити, наприклад, ось тут. сімдесят, сімдесят, шістдесят, шістдесят. Давайте, значить, беремо цю штуку. Стоп, а скільки вона коштує побудувати е, якусь ферму? Побудувати ферму коштує двадцять нанонітів, у нас є сто десять. Ну, я думаю, що мені потрібна, виходить, ця. Тут, де нас на всюди, всюди у нас сто процентів, ставимо тут ферму. Правильно? Правильно. Значить, наступним кроком ми будемо ставити ферму для е, кукурузи, ні, для рису. Ось тут, де сімдесят, сімдесят, шістдесят, шістдесят. Так, геніально. Е, ні, навіть сімдесят, ну так, ось тут ближче поставимо. О. Ну, можна, кстати, і тут. І можна вивести тут зараз, значить, ось так доріжку сюди. Значить, доріжку виводимо сюди. Получається ось таким чином. Давайте включаємо, щоб воно будувало. Також, значить, нам треба, нам треба а, а, оці наноніти. А звідки нам взяти наноніти? Наноніти. Це що таке? Опа, air filter. Ага. Не знаю, поки... Опа, майнінг. Наноніт процесор і майнінг. Ось звідки нам беруться наноніти. Значить, у нас є якийсь такий mine і laser mine. двадцять два наноніта, п'ятнадцять. Ну, понятно, що цей кращий. Давайте, значить, його поставимо тоді, виходить, на ось цю руду. Тут занадто далеко. А на рахунок цієї теж, напевно, далеко. М-м. Ну, давайте, значить, поставимо, з'єднаємо. І зразу, виходить, поставимо наш наноніт процесор.
Так, поставимо, я думаю, його можна прямо тут поставити. Він буде тут біля сховища. Біля сховища тут людей щось воно показувало, що люди будуть бігати до нього теж ніби близько. Добре, ферма наша будується. А я не знаю, а я на фермі вибрав? Опа, так, я на фермі вибрав, що буде рости це. І, в принципі, це файно. На рахунок роботи, щоб вони працювали, у нас є пріоритет. Давайте поставимо, може, їм на стрілочку вище, тому що хай, хай тут буде більше людей. Хай ніби на фермі працює. Опа, у нас уже їда плюс шість! Боже, я такий геніальний цей вибрав. У нас тут, виходить, плюс вісім за годину. Тому що круте дуже місце. Так, але давайте подивимося на рахунок води. Тому що нам також треба... Ага, і тут прям, прям тут у нас є вода. Наприклад, прямо тут збоку. Я от не знаю, де би ставити. Ставити, я думаю, на дев'яносто процентів і нормально буде, правильно я розумію? Опа, тут є на сто процентів. Бо, наприклад, тут можна буде... Давайте, значить, тут поставимо на сто процентів воду наступним чином. Наступним чином, а саме... А саме, почекайте, де вода? Ось тут вода. Поставимо ось це, ось тут сто процентів так. Поставимо ось це сюди. Поставимо ось це сюди і з'єднаємо з цим. Просто я не хотів тут ходити сильно, якісь зробити з'єднання по... Так, у нас, у нас енергії хватає, а нанонітів уже немає. Але у нас уже нуль п'ять наноніта виходить. Так, їди у нас дофіга, щ-, зараз ще побудується вода, тут сто процентів води, я надіюсь, що з водою проблем також не буде. Ну і поки чудовисько, в принципі, не вилазило. Так що поки у нас все геніально. Тільки якось довго будується. Е, Tier один of три. А я можу якось, наприклад, якось на... Опа, апгрейднути. Cost дванадцять нанонітів, плюс один м, дрон появиться. Я не знаю, чи є в цьому сенс за дванадцять останні наноніти тратити. Я думаю, що, напевно, на це не сильно нам горить, тому що... Тому що, по суті... По суті, дрон це таке, знаєте, ніби ти взяв, побудував і, і є. Наноніти можна було би, наприклад, поп-, потратити на у-, у-, апгрейд. Я нажав апгрейд. Да, я нажав апгрейд ферми. Бляшечки. А не можна цофнути якось? Типа. Е...
Shutdown. Я не думаю, що це то це. Ага. Поняв. А, ось чому нам показувало, що ми, ми не можемо дістати до ось цього, тому що у нас установка занадто, ну, дрони не долітають до неї. Тобто, щоб нам, наприклад, получити ще енергію з цього гейзера і получити ще ось ці, наприклад, ресурси або ось ці ресурси, то нам треба буде ставити нову установку. Я думаю, що, в принципі, її можна буде поставити десь тут біля цієї ферми, тому що вона має тоді ніби захоплювати і цей гейзер, і ці. Опа, а якщо навіть поставити біля цього, то вона має захоплювати гейзери, два, може навіть там ще щось. Боже. Ну, я не знаю, взагалі так, якщо... Ага. Greenhouse will grow food п'ятдесят, L solar structure will generate п'ятдесят відсотків. А, вот, сол, ага, типа сонячні панелі будуть п'ятдесят відсотків тільки генерувати енергії, і їди буде у нас на п'ятдесят відсотків менше. А це у нас уже чи у нас поки ще ні? Бо не сильно понятно. Опа, він улучшив, він покращив нашу ферму. Плюс десять! Але у нас вода, почекайте, нам треба воду на супер важливу поставити. Тому що води щось у нас взагалі ніхуяшечки немає. Плюс нуль water per hour. Що я е, поставив яку-то хуйню, яка не робить воду. <laughs> Я не вмію, я не, я не, блядь, не speak English. Окей, давайте ресайклнем цю хуйню. Ну, типа, якби, буває. А, я на паузі, блядь, я думаю, що ніхуя не происходит. Давайте ікс два навіть поставимо. Ну ладно, ікс один. Значить, вона зараз ресайклується. І подивимося, у нас зараз мін... Ну та ні, вона показувала, що ніхуя там вона не давало, ні, нічого прям. Добре, давайте, значить, її... Просто мені, типа, саме головне, я би її навіть і не забирав. Але я же ж, по суті, місце там сто відсотків води було. Я офігенне місце, типа, використав на цей, і плюс нам не хватало енергії. А вона прям до хіра енергії, вона вісімнадцять енергії жре ця херня. Я без поняття, на що вона. Ух, зимно. Що це? Low water. Ага, ну да, та це понятно, що у нас low water, тому що ще оця хуйня розбирається поки. Ми, у нас вода ще поки даже в нашій деревні не, не, не добувалась. Ох, кстати, а отут нам показували, що ось цей метал, він там було, що ніби це, що... Ага, було дві тисячі, у нас залишилося... Давайте, все, будуємо цю штуку. Нормально.
Зараз, надіюсь, побудується хоч. Ну, зато у нас до їди. Якби, що можу сказати? Ну все, добудувалося. Тепер тут овер супер крута ця, плюс десять води за годину. Я надію, що мені зараз це поправиться. І все, вода вже пішла до гори. Я бачу сто тридцять дев'ять, сто сорок. У нас уже сто сорок чотири, сто, хоча показує далі, що мінус два кома шість, два кома п'ять уже, але вода вже прям полетіла сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість. Вода прям піднімається нормально, все, мінус, все, уже не, уже не так, уже не так цей. Ну і в принципі на цьому знання е, мої закінчились. Так, я можу в принципі її пере, цей, саму водну цю покращити. Але давайте, може, зараз цим робити, зараз це робити не буду, бо зараз я би з радістю чуть-чуть ще почекав. Так, нам, значить, що треба? У нас вже є їда, у нас є вода, хоча вода поки, поки води мало, але вона є. Потім кисло, кисню нам хватає. шістнадцять людей, хоча може бути і більше, як ми бачимо. Е, як ми бачимо. А що ми бачимо? Ладно, я так розумію, що нам, напевно, все-таки для того, щоб получати людей, нам треба імміграційний центр. Ну, давайте так, давайте поставимо його сюди, виходить, чи це задалеко? Ні, давайте, пускай буде тут. І побудуємо зразу до нього е, доріжку. Все. Ось таким чином імміграційний центр ми побудували. Більше нанонітів у нас немає. І тут у нас залишилося тисячу желіза. Тисячу желіза. Тисячу желіза, тисячу желіза, бляха. І скільки це у нас буде? Хер його знає, скільки це у нас буде. Вода у нас потихоньку додається. Я думаю, добудується цей, можна було би навіть в теорії покращити, бо у нас всього три людини тут працює. Всього три людини, хоча тут взагалі дуже мало людей. Тут у нас що у нас по фермі? Фермі у нас, мені здається, до хіра. Ну, хоча не так уж і багато, я не ставив максимальний навіть ферму. Фермі, хоча фермі у нас їди, може давайте заберемо поки. Я не знаю, у нас, це у нас вже зима, так? Бо значок пропав, я так розумію, що це вже зима. Ну і виходить офігенно. Так, я вже зиму про- проходжу по, по чуть-чуть. Офігенно, тому що у нас тут ще мільйон місця для води. Тут ще можна ставити всякі ці.
Давайте, значить, ось це у нас добудувалося. Давайте ось це, значить, апгрейднемо. Бля, я, я знову проїбав наноніт. А, ну, в принципі, сім нанонітів. Просто мені, мені єдине, єдине, що страшно, те, це то, те, щоби... Стоп, дивіться, почекайте, у нас шістнадцять людей, а у нас взагалі є місця для того, щоби... Ага, три... А, у нас взагалі є місця на тридцять, на тридцять дві людини. У нас місця на тридцять дві людини. То, то, тобто супер дофіга у нас місць. Але мені єдине, що страшно, це щоб я потім не забув побудувати ось цю штуку, ось цю. Так, я би, напевно, побудував ось цю крутішу. А у неї дистанція... Є якась інформація на рахунок неї? Чи у неї дистанція більша, чи ні? Або я можу, наприклад, цю перенести кудись. Ну да, це було б, напевно, занадто... Занадто імбалансно. Ну просто нам, я так розумію, треба буде десь тут. Десь, напевно, біля цього камню. Хоча, я не знаю, вона дістає взагалі до цього камню. А як я дивився її дистанцію? А, що в ранг? Ну, я думаю, що нам десь, напевно, треба буде побудувати тут ще якусь доріжку сюди. І тут ставити ще одну станцію для того, щоб надіятися, що вона дістане ще до цих камню гейзера. Цього камню, цього камню і цього гейзера. Стоп, почекайте, до цього гейзера вона дістане. Ага, якщо її будувати не занадто, тобто десь тут, напевно. А що у нас в тому місці по воді? Ну, в принципі, води тут майже немає, і так я розумію, що рости тут. Ну, тільки оця штука, але я не знаю, вона росте майже всюди. Так що, в принципі, хіба що може побудувати якусь, знаєте, таку фіговеньку ферму. О, я можу десять, вона всього лише десять коштує, можна навіть почати зараз будівництво. Побудувати якусь таку фіговеньку ферму, наприклад, рису. Тому що у нас, бачите, у нас рису ще хоча б двадцять одна штука є, але оцього у нас сімсот тридцять три. І просто коли рис пропаде, я думаю, їм прям супер не сподобається то, що, то, що у нас немає взагалі по їді ніби цей. А, де, а, а як тут можна перевірити? Е, Select? Я ніби прийняв іммігрантів, чи це що значить? Чого нічого не цей? Стоп, почекайте, в смислі, в якому... А, уже дев'ятнадцять! Опа! дев'ятнадцять людей! Получається, у нас...
Ага, у нас їда. Ну, в принципі, ладно, це, це не так важливо. Тут у нас працюють, енергія у нас є. На сорок процентів ефективно. Це, в принципі, не, не те, щоб супер важливо, щоб воно було ефективно. Тільки те, що, наприклад, можна все-таки... Можна, в принципі, навіть будувати потім стежку сюди, будувати тут цю штуку для цього і розбудовувати нашу, нашу базу в супер огромні масштаби. Але це вже все буде в наступній серії. Давайте, значить, зберігаємося. А я всім дякую за перегляд. Якщо ви думаєте, що я супер крутий, офігенний колонізатор Марса, якщо НАСА, от НАСА не цей, не промахалася і найняла того, кого треба, прям от реально солідного, крутого, офігенного, класного. Да, як же я себе люблю. <laughs> Якщо вам сподобалося це відео, якщо вам сподобалося, як я колонізую цю планету, якщо ви думаєте, що НАСА все-таки не просралася і найняла дійсно хорошу, порядну людину в свої круги, яка впевнено зможе, значить, заколонізувати планету. Якщо ви хочете продовження, так що ставте лайки, підписуйтеся на канал і пишіть коментарі. Обов'язково, будь ласка, напишіть коментарі, бо YouTube мене є. А я всім дякую і всім пока-пока.